Існує міт, що якби не совєти, то українці б не мали нічого епічного. Дійсно, у спадок від ес ер ес ер ми отримали найбільшу в Європі Запорізьку АЕС та неймовірний за розмахом каскад ГЕС на Дніпрі. З іншого боку, саме завдяки радянській халтурі ми маємо найбільшу техногенну катастрофу в історії людства – Чорнобильську аварію. Ну а щодо майбутнього такого безумовно вражаючого радянського монументу «Батьківщина мати», нині Україна мати чи Батьківщина Україна, і досі точаться дискусії. Та й вже згаданий Дніпровський каскад ГЕС приносить щонайменше втричі більше збитків, ніж користі. Також ці совкодро... совєтофіли чомусь часто забувають, що країни, яких оминула червона чума, можуть похвалитися не менш епічними, а часто й більш практичними речами, заради втілення яких не доводилось замордовувати десятки мільйонів власних громадян. Поза тим, на добу радянської окупації припадала лише частка цих епічних, неймовірних проєктів і об'єктів, здійснених на українських землях за тисячолітню нашу історію. Античні поліси, давноруські храми, середньовічні фортеці, козацькі січі – ну точно немає жодного відношення до комуністів, а багато з того вони цілеспрямовано і знищували. І як за радянської, так і за інших епох історії України пропонувалися мегапроекти, які за тої чи іншої причини так і не були втілені в життя. Частину з них можна назвати мегапроектами лише з натяжкою, проте для України це дійсно були доволі епічні задуми. І на цьому я припиняю використання слова «епічний» в подальшому в цьому відео. І також від деяких з цих проєктів у декого з вас там може підгоріти. Е, тому, якщо що, я попереджав. Наразі в Україні діють чотири атомні електростанції. Це Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька. Плюс Чорнобильська, після аварії четвертого блоку якої решта три ще пропрацювали аж чотирнадцять років і були остаточно зупинені лише в двотисячному. Та якби той четвертий реактор не вибухнув і тим самим не призупинив розвиток атомної енергетики в ес ер ес ер, то Україна замість чотирьох могла мати цілих дев'ять АЕС. На додачу до відомих це також Харківська, Одеська, Чигиринська на Черкащині та Кримська. Всі ці станції були на різних стадіях проєктування та спорудження на момент їхнього замородження після Чорнобилю. Зокрема, Харківська існувала лише на папері, а будівництво Одеської та Чигиринської вже встигли почати, вже навіть звели цілі міста-супутники для її працівників, Теплодар та Орбіта відповідно. Також Харківська та Одеська, крім електроенергії, мали б ще постачати тепло, тобто були задумані як АТЕЦ. А Чигиринська спочатку планувалася як потужна теплова електростанція, та потім виявилося для неї недостатньо мазуту, і тому проект перекроїли під атом. Та найвищий ступінь завершеності мала Кримська АЕС, близько вісімдесят відсотків. І навіть звели ціле місто-супутник Щолкіне. Тому не за горами вже було власне встановлення двох гігаватних атомних реакторів і підключення станції до мережі. Та після Чорнобильської аварії спорудження цієї станції, як і решти, призупинили, а за два роки остаточно заморозили.
Цілком можливо було її ще дорихтувати, ну майже готова була. Але цього не сталося на тлі розпаду Радянського Союзу, а також перерахованих сейсмічних ризиків у регіоні. В Криму бувають землетруси. І станцію споруджили в розрахунок на це, але лише на шість-сім балів. І вони такі, ой, уже майже закінчивши власне АЕС, тут був восьмибальний землетрус, і тут і розлом, і... З того часу майже готову АЕС поступово розбирали та розпродували, а за час окупації півострова росіянами вони її залишки розікрали вже майже підчисту. Подейкують, що деякі з її конструкцій були навіть використані росіянами для спорудження незаконного тимчасово існуючого Керченського мосту. І хто знає, як би повернулася історія України, якби Кримська АЕС таки стала до ладу. Що ви думаєте з цього приводу? Вас вітає фронтально-камерний Андрій, який, як зазвичай, підчищає, доповнює щось чи уточнює. Так от, в створенні цього відео були використані численні джерела, посилання на які я залишу в описі. Там дуже багато нових деталей, фактів, які довелось опустити, вирізати, дуже узагальнити. Далі, в розрізі цих радянських проєктів теж може скластися враження, що ну чого б е, нам не низький уклін е, совєтам за це. Але згадайте, у створенні майже будь-яких великих споруд Радянського Союзу брали участь мільйони українців. Транссибірська магістраль, створена руками в'язнів, серед яких було дуже багато засланих в Сибір українців. Та й ще до Радянського Союзу, в Російській імперії, той самий Санкт-Петербург фактично створений на кістках козаків українських. Крім того, високотехнологічні досягнення інженерії, архітектури з радянської доби. Тут теж дуже часто величезну роль грали саме українські таланти. Згадаємо мости Патона, ракети Корольова, неймовірні антонівські літаки і так далі. Все це не було б можливо без, власне, українських зусиль, таланту і жертв. Десятки мільйонів українців прожили все своє життя, і вони вкладали свій піт, свій час, свої вміння у створення чогось. У них не було виходу, тому ми їм маємо бути вдячними. Саме їхніми руками і створені багато з благ, які ми і нині користуємося. Це не радянська номенклатура їх робила, а наші з вами батьки, дідусі, прадідусі, прабабусі. Точніше, середніх розмірів озеро, а ще точніше водосховище. Морем його нарекли чисто умовно, за аналогією до дніпровських водосховищ, як от Київське море. Та якби цей проект здійснився, то поміж карпатських верховин постав би найбільший водний об'єкт за останні сто мільйонів років. З часу, коли на місці цих верховин дійсно вирував океан.
І це майже сталося. Карпатське море або ГЕС Сопіт – це радянський проєкт гідроелектростанції та штучного гірського водосховища на річці Стрий. Однією з задач Карпатського моря було вирішення питання водозабезпечення Львову, а п'ятдесятимегаваттна ГЕС мала постачати електроенергію в навколишні поселення. За підготовку та реалізацію проєкту Карпатського моря взялися доволі завзято і прискіпливо, іначе все було ок. Та деякі фахівці таки попереджали про можливі катастрофічні наслідки такого зухвалого втручання в карпатські ландшафти. Зокрема, посилення зсувних процесів, а також зникнення цінних джерел мінеральних вод, в тому числі славетної Нафтусі. Крім того, в зоні затоплення майбутнього водосховища опинялись би тисячі тутешніх жителів, яких треба було змусити кинути рідні домівки та господарства і переселяти деінде. І що, до речі, частково таки зробили. Та шлях до світлого комуністичного майбутнього загниваючого Союзу е, був вартий ризиків та е, різних жертв, тому проект таки затвердили і почали втілювати в життя в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І все наче йшло за планом. Та це були б не совєти, якби не згадана вже совєтська халтура. Пам'ятаєте про загрозу зсувів, про яку попереджали деякі фахівці? Вони ж таки ставалися, і один з них врешті пошкодив саму дамбу. А потім горою, яка слугувала для дамби основою, пішли тріщини через неправильно проведені підривні роботи. І тому вартість будівництва стрімко зростала. І настільки стрімко ж падали гарантії того, що результат буде вартий того, чи взагалі він буде навіть безпечним. Спорудження Карпатського моря затягувалося, і воно врешті потонуло разом з самим Радянським Союзом. На його місці залишилися закинуті об'єкти, і тим він трошки нагадує Чорнобильську зону відчуження. Судячи по знімкам та відео, доволі вайбове місце, і воно могло б стати цікавим туристичним об'єктом. І щодо Карпатського моря, дещо уточню, я не знайшов, власне, площу цього водосховища, площу водного дзеркала. Ми маємо лише об'єм двісті мільйонів кубометрів і глибину шістдесят метрів, і п'ятдесят мегаваттна гідроелектростанція. А власне, яку площу вона мала б затопити, це ніде не зазначено. Це було б все-таки невелике відносно водосховище за площею водного дзеркала, оскільки і затопило би, і за розрахунками, лише п'ять сіл. І якщо так екстраполювати цей проєкт зі схожими, зокрема Дністровське водосховище та гідровузол, приблизно в десять разів за об'ємом Карпатське море було б менше за Дністровське водосховище. А враховуючи також ще більш гірську місцевість, і площа затоплення була б ще менша. Тому це було б далеко не море, знову ж таки, така пропагандистська штучка, деяке перебільшення, гіперболізація, до якої ми повернемося в останньому проєкті часів незалежності України, з, з приводу якого у декого може якраз і підгоріти. Я, до речі, не знаю конкретно у кого, бо у всіх ботів може трошечки буде. Тому подивимося. І для наступного проєкту ми залишаємося в Карпатах, на Галичині, і він теж пов'язаний з морем, але напряму. Як Львів міг стати справжнім портом.
Львів розташований на однаковій приблизно відстані від Чорного та Балтійського моря по сімсот кілометрів, тобто якнайдалі від них, як це тільки можна. А крізь місто не протікає жодна судоходна ріка, тому кого як не Львів називати антиокеанічним містом? Та це могло змінитися ще якесь століття тому. Як уже було зазначено, Львів є майже ідеально рівновіддаленим від двох морів – Чорного та Балтійського. І це не випадковість. Саме тут, саме через Львів проходить так званий європейський вододіл. Вода дощів, струмків, річок на південь та схід від нього приблизно врешті опиняється в Чорному морі, а на північ та захід в Балтійському. І саме завдяки своєму унікальному географічному положенню на вододілу Львів і завдячує своєму існуванню. У середньовіччі водні шляхи були найдешевшим способом перевезення вантажів. І головною економічною артерією Європи того часу був так званий шлях із варягів у греки, левова частка якого проходила через річки Руси. Купці везли бурштин та хутра вгору за течією Вісли, потім його притокою Саном. А далі вони мали волоктися суходолом до потоків, які врешті їх винесли у Чорне море, зокрема річка Дністер. І ось на цьому крихітному, буквально десяток кілометрів, але дуже незручному суходільному проміжку їхнього тисячокілометрового маршруту, там би для цих купців дуже в нагоді був би якийсь хаб, зокрема в місці, де перевалка була найзручніша. І в такому найзручнішому місці побудував хаб король Данило Романович, назвавши місто на честь свого сина Лева. Львів. Які б незручності ця суходільна ланка не завдавала цим торговцям, але альтернатива була гіршою – обпливати весь континент. От би був якийсь спосіб перебиратися з річки до річки без потреби сушити весла та ламати горб волоком, мріяли вони. І промислова революція дев'ятнадцятого століття врешті дозволила їм це зробити. По всій планеті споруджувались величезні канали, що з'єднували цілі моря та океани, зокрема Суецький. І саме тоді, в кінці дев'ятнадцятого століття, в австрійському міністерстві транспорту виникла ідея об'єднати Балтійські та Чорні моря мережею штучних водних шляхів. Зокрема, планувалося спорудження такого омріяного середньовічними купцями каналу від Вісли до Дністра з відгалудженням до міста Лева. На його північно-західних околицях мав би постати порт з півкілометровим причалом, що приймав би до десятка кораблів на день. Загалом на каналі планувалося спорудити дев'ять портів, але саме долучення Львову до цієї мережі було найбільш проблематичним, оскільки місто розташовувалось в найвищій ділянці всього проекту, а вода, як відомо, вгору текти не дуже любить. Для вирішення цієї проблеми думали спорудити кілька водосховищ, а також прокласти кілька трубопроводів, щоб накачувати воду для львівського порту.
Врешті проєкт загальною вартістю в сімдесят мільйонів австрійських крон було ухвалено в тисяча дев'ятсот першому році. І, власне, почати спорудження гідромережі планували протягом наступних двадцяти років. Аж тут Перша світова війна, який ні проєкт, ні, власне, держава Австро-Угорщина не пережили. У двадцятих роках поляки, які нині володіли Галичиною, повернулися до ідеї створення Балтійського Чорноморського водного коридору. Але зараз місця для львівського порту в ньому не знайшлося. Та Велика депресія, а згодом Друга світова війна стали на заваді втіленні цього задуму, а розвиток залізниць та автотранспорту і остаточно зробив копання каналу через Галичину геть непрактичним. Хоча нині існування такого каналу ояк нам стало б в нагоді через існування певного народу паскуди. У дві тисячі вісімнадцятому році ЗМІ прокотилась новина. Україна буцімто планує поєднати Чорне та Азовське море судоходним каналом через окупацію росіянами Криму та їхнього контролю над Керченською протокою. І оцей канал начебто хотіли прокопати через найтонший суходільний проміжок між цими морями – Перекопський перешийок, тим самим фактично зробивши з півострова Крим острів. Потім вияснилося, що це був фейк, можливо, запущений самими росіянами. Проте сама ідея і справді мала великий економічний та стратегічний сенс. Тому її так почали напівсерйозно обговорювати, особливо в світлі подій, що сталися наприкінці того року. Росіяни, або ж народ-гопник, не втрачали можливості кошмарити українські судна. І апогеєм цього стало блокування, обстріл та захоплення трьох українських суден з їхніми екіпажами в листопаді вісімнадцятого року. Відтепер загроза повної блокади росіянами українських портів Азову, зокрема індустріального гіганта Маріуполя, стала очевидною. І як одне з рішень цьому було прокладення судоходного каналу між двома нашими морями через територію підконтрольну на той момент Україні. І були три варіанти здійснення цього задуму. Перший, уже згаданий канал через Перекопський перешийок, який є якихось вісім кілометрів в ширину. Тут вже існує стародавній захисний рів, в народі названий Турецьким ровом, хоча він міг бути викопаний ще за скіфських часів. Та й, власне, назва Перекоп якби е, натякає. Тому цей варіант може видатись найочевиднішим і найлегшим у виконанні. Що є не так. В своїй найвужчій частині Перекопський перешийок контролюється росіянами. Треба було ще підготувати для судоходства мілку затоку Сиваш, та й екологічні наслідки проекту були б непередбачувані. Все ж існує набагато більш здійсненна альтернатива Азово-Чорноморського каналу. Попри те, що в цьому разі він би навіть не сягав Чорного моря і був би в чотирнадцять разів довший за Перекопський. Він би передбачав судоходне сполучення вздовж русла існуючого Каховського зрошувального каналу від Кирилівки до Каховки на Дніпрі, звідки кораблі потім йшли вниз Дніпром до Чорного моря. Альтернативою Кирилівсько-Каховському каналу є Запорізько-Стаганівський, але його спорудження є ще більш складним і витратним.
На той час, період до дві тисячі двадцять другого року, прокладка подібного каналу, окрім комерційної вигоди для вантажного та туристичного судноплавства, могла би, що зазначали військові фахівці, значно підвищити обороноздатність України на півдні. Подібний канал не лише б спростив би перекидання українських бойових кораблів з моря до моря, але й став би суттєвою водною перешкодою для ворога. Так чому ж ми тоді не зробили цей Чорноморсько-Азовський канал? Ця ідея не набула поширення за кількох причин, які зараз вам можуть видатись вкрай наївними. По-перше, це виглядало, наче ми змирилися з окупацією Крима та Керченської протоки. Ну і також, що це могло б спровокувати Путіна, і він би напав. Наразі жоден з перелічених задумів Чорноморсько-Азовського каналу не є можливим через часткову окупацію Херсонщини та Приазов'я. А після звільнення всіх наших земель та людей, включно з Кримом, подібний канал може бути і не потрібним, оскільки Україна відновить доступ до Керченської протоки. Та якщо так звана Росія і росіяни ще існуватимуть біля наших кордонів, а отже й становитимуть для нас небезпеку, такі стратегічно важливі проекти все ж слід мати на увазі. Бо ворожі провокації та напади в Керченській протоці, ну, вони точно нікуди не зникнуть. Наприклад, як щодо створення каналу через Акмонайський перешийок, як альтернативне сполучення Чорного та Азовського морів, що перебуватиме під повним контролем України. І також цей канал може бути перешкодою для росіян при повторній спробі окупації півострова. Якщо ви є фахівцем, то висловіть свою експертну точку зору. Ну а далі ще один проект часів незалежності, часів після чотирнадцятого року, який таки був на порядку денному українців, і він, по суті, був здійснений, але є нюанс. Мої вітання знову. Численні проєкти це відео просто не могло охопити фізично, а про деякі з них ми, може, і не знаємо, зокрема, з давніх часів, оскільки документальні свідчення або відсутні, або були втрачені. І, зокрема, я переконаний, що за козацької доби, можливо, за Івана Мазепи, який розбудовував е, дуже інтенсивно Україну, були якісь споруди, січі запорізькі, які планували козаки, але не зробили, помінялись плани, або хтось завадив, ті ж самі москалі. Або литовські фортеці, які вони не встигли побудувати на своїх південних кордонах тодішньої литово-руської держави. І тому це та інше, от ми, на жаль, про це не знаємо. Якщо ви згадали якісь цікаві проєкти, архітектурні, інженерні, технологічні, просто які мають вражаючий масштаб, але були незавершені і якимось чином пов'язані напряму з Україною, українцями, українською територією, то, будь ласка, коментарі для вас. Буду дуже вдячний за ваше доповнення цього невеликого відео.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Українці щойно вибороли своє право на демократію на своїй рідній землі і, користуючись слабкістю України, Росія організовує анексію Криму та запускає озброєних бандюків на Донбас, підбурюючи штучний сепаратизм. Починається антитерористична операція і тим самим Росія, наш сусід, з яким ми ділимо найширший, найбільший кордон, показала своє справжнє лице. І на тлі такої гібридної, неоголошеної, але явної для нас війни Росії проти України, проти українців, тодішня влада оголосила про проєкт «Стіна».
Ми розпочинаємо проект «Стіна».
І згідно цього проєкту, на кордоні України з Росією мав би постати бар'єр, що стримував би нашого недружелюбного сусіда. І хто пам'ятає, це подавалося наче велике державне будівництво, що б об'єднувало націю і забезпечило багато робочих рук працею.
Ми фінансуємо свій кордон, ми фінансуємо свою оборону, ми фінансуємо свої підприємства, ми фінансуємо свої робочі місця.
І, звичайно, було б однією з гарантій того, що Україна в безпеці.
І як дати можливість, в тому числі українським Збройним силам, отримати перший рубіж оборони проти агресора, ким є Російська Федерація.
І в народі за цією стіною закріпилось ім'я того, хто і проголосив народові про її створення. Стіна Яценюка, тодішнього прем'єр-міністра України. Орієнтовна вартість спорудження цієї стіни була близько сто мільйонів євро. І, о, до речі, <clears throat> де вона? Судячи з подій, які сталися в лютому двадцять другого року, тобто повномасштабного вторгнення росіян по всій довжині кордонів з Росією і не тільки, і тим паче здається, що на їхньому шляху не було жодної стіни. Так от, що сталося? Де ця обіцяна рятівна стіна? От я що скажу. Е, <clears throat> вона взагалі-то є наполовину зроблена, і це не стіна, бо вона такою і не мала бути. Як виявляється, проєкт, який е, в чотирнадцятому році так назвали гучно, популістськи «Стіна»,
В народі це називають проект «Стіна». Ми розпочинаємо проект «Стіна».
власне, за її оригінальним задумом, це мав би бути просто огорожа сітчаста з колючим дротом і ровом, і навіть не на повній протяжності кордону України з Росією, який, я нагадаю, понад дві тисячі кілометрів. І також, знаючи це вже напевне, прогалиною був кордон з Білоруссю, ну і докупи вже контрольоване російськими сепаратистами Придністров'я. Тому ми бачимо, що не планувалося ні зведення якоїсь потужної багатоешелонної зони між Україною та Росією, та ще й це було в дірках. Фактично, менша частина нашого кордону була захищена. І навіть той план був виконаний лише в середньому на п'ятдесят відсотків. І коли суспільство ще до Великої війни почало питати, що по стіні, в хід пішов універсальний набір відмазок та виправдань українського можновладця. То мало грошей, то дали робити тим, хто не мав це робити, то нам було це ще більше часу, то от якби ОПЗЖшники нам палки в колеса не ставили. І моє найулюбленіше.
То ви не так поняли. От давайте прямо зацитую посилання на це інтерв'ю та статті в описі. Реалізація плану заходів проект «Стіна» була направлена на підвищення рівня прикордонної безпеки за рахунок ефективного використання технічних засобів охорони кордону, зниження рівня небезпеки переміщення через кордон засобів терору, зброї, наркотичних речовин, зменшення міграційного тиску. І як механізм контролю за кордоном, який дозволяє бачити, що відбувається на кордоні, і попереджувати ризики, ця модель була доволі робочою. І от далі. Проєкт із самісінького початку планувався так, щоб принципово не грати жодної подібної військової ролі.
Отримати перший рубіж оборони проти агресора, ким є Російська Федерація.
Будували його для того, щоб кордон не перетинали окремі порушники. І в цьому відмінність – оборона проти військ чи проти порушників. Тобто ці кошти здебільшого пішли на вітер, але з точки зору саме війни. Не відчуваєте тут якогось когнітивного дисонансу? Такого рівня прикордонні укріплення, що передбачалися проєктом «Стіна» для стримування там нелегалів та контрабанди, ну таке мають більшість держав, що турбуються про власні кордони. Та коли ця держава перебуває в стані війни, хоч і гібридної, з сусідом, з яким кордон цей ділиш, то в такому разі будують щось посерйозніше, ніж просто прокачаний тин з канавою. А та ще й з прогалинами в сотні, та тисячі кілометрів. Тобто, по суті, проєкт «Стіна» передбачав демаркацію кордонів. Те, що мали б ще зробити в перші роки відновлення незалежності на початку дев'яностих. А його злегка посилена безпекова складова ну, ну не була співставна з викликами, які були у України починаючи з чотирнадцятого року. Якщо бути реалістами, то спорудження справжньої стіни чи її функціонального відповідника на кордоні протяжністю понад дві тисячі кілометрів, це не враховуючи Білорусь та так зване Придністров'я, є майже неймовірною задачею. Подібні посилені кордони існують у світі, зокрема демілітаризована зона між Північною та Південною Кореєю або ізраїльський суперпаркан навколо Палестини, який вони будують уже понад двадцять років, хоча він набагато коротший за е, українську стіну. Тому сама ідея позначити, демаркувати український кордон там, де він має бути найперше позначений з Росією, то краще пізно, ніж ніколи. Але тоді не варто було роздувати це до рівня всенародного будівництва і закладати фальшиві надії на поліпшення безпеки. Та хоча б не називати її стіною, бо саме це ім'я брендинг і закарбується у мозку мільйонів українців, які е, лише дивляться новини, а інколи лише заголовки, і не полізуть копати далі. Та як багато з вас знали, що кілька років по тому стіна перетворилася в європейський вал. Вже більш адекватний брендинг, але я сумніваюся, що більшість з вас про це були в курсі.
Як би його не називай, але суть була там. І були певні очікування і певні кошти виділення спорудження, щодо чого були корупційні, до речі, справи. І як би цей задум проєкт не називався, він завжди залишиться в нашій пам'яті за своїм оригінальним первинним ім'ям, додаючи прізвище того ж, чиїх вуст про нього ми дізналися – Стіна Яценюка.
Державний кордон України – це не стіна Яценюка. Це один з елементів захисту української держави. І він повинен бути і буде добудований.
Тому якщо беручи до уваги первинний задум, тобто дещо посилена демаркація кордону України з Росією, і то лише на її частині, то проєкт «Стіна», хоч у своїй найгрубішій формі, але був виконаний. Тож, по суті, що сталося? Це, з одної сторони, держава проїбала в правильній комунікації та повноцінній реалізації цього задуму, а громадяни України накрутили себе дещо завищеними очікування щодо нього. І саме дещо завищеними, враховуючи контекст та ретроспективу, оті вимоги та сподівання, що ми покладали на стіну, є навіть заниженими. І це стосується не лише чиновників, а й багатьох з нас. Що ми, кожен з нас зробив, щоб Україна стала сильнішою? Що ми, кожен з нас зробив, щоб наші діти жили на вільній землі? Якщо нині ми дозволимо собі розслабитися, як це сталося за часів АТО О С, то третього шансу у нас уже не буде. Бо не буде, власне, України. Тому, до чого веду? Попри вигорання і втому, борімося з тією чумою під назвою «Руський мір». Переходьте на українську, яку насильно випалили з наших дідів та бабусів. Робіть свою справу щонайменше за трьох. За себе, за того чи за ту, що залишаться за кордоном, таких, на жаль, дуже багато. І за того чи ту, хто пішли на фронт захищати Україну зі зброєю в руках і можуть вже не повернутися. Наскільки діаметрально протилежно звучать оці два типи неповернення з-за кордону та з фронту, але ну, так воно є. А якщо ви стоїте в лавах Зе Ес У, війська України, Сил оборони, то низький вам уклін і вдячність. Підтримуйте наших захисників, донатьте на фонди, на волонтерів, яким ви довіряєте. Можете на наш фонд «Сталеві крила», посилання в описі. З власного досвіду іноземцям уже, уже похуй десь з кінця минулого року. Та й українці вже все більше і більше розслабляються, подекуди до, до моторошного рівня, прям як дві тисячі шістнадцятий рік, але зараз то ставки набагато більші. Я не заробляю з цього каналу. Всі копійки, вони не покривають витрати та незароблені гроші, не роблячи ці відео, а щось інше. І наразі, окрім місії розвивати український ютуб, а також розширяти свої знання та спілкуватися з вами, окрім того, моя найбільша мотивація й далі вкладати десятки годин в ці відео – це нагадувати вам про донати. І, бляха, що війна ще не закінчилася. Ну, по-іншому вже не працює. Просто так люди, ну, не хочуть підтримувати. Треба витягувати з них. Тому дякую за те, що ви до сих пір тут, за ваші вподобайки, коментарі, підписки, донати. Слава Україні і їбашимо!